Так, друзі, у продажу у нас з'являється офіційний Fiat Doblo, пасажир, п'ятимісний, дві тисячі сімнадцятого року, вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Дуже гарний стан у автомобіля, двигун один і чотири, газ, бензин, механічна коробка передач, передній привід, маємо міжсезонну гуму на звичайних штампах, дві бокові двері, це заводський, друзі, пасажир у нас. Маємо великий об'ємний багажний відсік. Е, По технічній частині зауважень на сьогодні нарікань немає від слова зовсім. Позаду у нас три місця. Салончик в ідеалі, жодних зауважень. Маємо два передні електросклопідіймачі, датчик газу, шкіряне мультикермо. Спереду по салону також без зауважень. Механіка на п'ять ступенів, є у нас кондиціонер, штатна мультимедіа з дисплейчиком. вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Ручник тримає, працює все. Автомобіль обслугований, доглянутий. Ціна актуальна одинадцять тисяч доларів. Хто розглядає собі таке авто, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.